Цілих вісім. Ні, вісім нових бригад зе ес у приєднались до проекту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Тепер ще більше вибору і ще більше крутих підрозділів. Нарешті підписати контракт можна із сорок сьомою механізованою бригадою «Магура», а ще з п'ятдесят четвертою механізованою бригадою імені гетьмана Івана Мазепи. Вперше з'явилася у списку і танкова бригада. Це третя танкова залізна бригада. Десантні бригади теж поповнились. До них приєдналась вісімдесят друга десантно-штурмова Буковинська бригада. Але не пасе задніх і морська піхота. Тепер підписати контракт можна ще й з тридцять четвертою бригадою берегової оборони. І наостанок у програмі тепер беруть участь ще й бригади територіальної оборони. Наприклад, Львівська сто третя бригада імені митрополита Андрея Шептицького, сто восьма бригада Т Р О з Дніпропетровщини та Харківська сто двадцять сьома бригада. Якщо тобі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, то ти можеш підписати контракт і обрати із цілих двадцяти чотирьох різних бригад на будь-який смак, у будь-яких родах та видах військ. І пам'ятай, ти сам обираєш своє майбутнє.